Значення синуса, косинуса, тангенса деяких кутів. Існує таблиця, у якій зібрані деякі значення кутів синуса, косинуса, тангенса. Ця таблиця є майже в кожному кабінеті математики. Вона є у кожному підручнику з алгебри геометрії. І ця таблиця буде використовуватися вами аж до кінця одинадцятого класу. Тому її було б непогано запам'ятати. Багато хто вважає, що вона дуже важка, складна, як це все запам'ятати. Насправді нічого складного тут немає. Слід лише запам'ятати, що у нас по горизонталі синус, косинус, тангенс, котангенс, альфа, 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 ну якогось там кута. І по вертикалі у нас нуль градусів, тридцять градусів, сорок п'ять градусів, шістдесят градусів, дев'яносто. Напевне, вірш з української мови складніше запам'ятати, ніж такі простенькі цифри. Да, або що London is a great Britain of capital, ну і так далі т.п. Сподіваюся, я правильно фразу сказав. Якщо ні, ви мені напишете в коментарях, як ця фраза повинна повністю звучати. Але ми відволіклись. І так. Все, що вам потрібно знати в даній таблиці, це що синус нуля дорівнює нулю. Супер складно. Тепер уважно стежте за руками. Я пишу, що синус тридцять – це корінь з одного на два. Потім корінь з двох поділено на два, корінь з трьох поділено на два, корінь з чотирьох поділено на два. В принципі, я у першій клітинці взагалі міг написати корінь з нуля поділено на два, але корінь з нуля це нуль, нуль поділити на два буде нуль. Тому я одразу написав нуль. А далі один, два, три, чотири, це все ділиться на два. Щось складно? Мені здається, що ні. Звертаємо увагу, корінь з одного це один. Тобто корінь з одна, одиниці на два це одна друга. Корінь з двох на два там залишається, корінь з трьох на три поділено на два залишається. Корінь з чотирьох це у нас два, два поділити на два це один. Отже, синус нуля градусів нуль, синус тридцяти градусів одна друга, синус сорока п'яти градусів корінь з двох на два, синус шістдесяти градусів корінь з трьох на два, синус дев'яноста градусів одиниця. Та-дам! Перший рядочок ми з вами заповнили. Якщо у вас немає під рукою таблиці і треба розв'язати задачу, от вам шлях, як швиденько її відновити. Як ж знайти косинус? Хм. Що, малювати трикутник? Та ні. Дивимося на синус. Він йде від нуля до одиниці. А косинус у нас буде йти від одиниці до нуля. один, корінь з трьох на два, корінь з двох на два, одна друга, нуль. Тобто так само, як і синус, тільки синус зростав, а косинус спадає. І так, з синусом і косинусом розібралися.
Що таке тангенс? Так, чого ці тести появилися, ну зникнуть. Що таке тангенс? Це синус поділений на косинус. Чи є у мене значення синуса? Є. Для нуля градусів нуль. Косинус нуля одиниця. нуль поділити на один. Хм, скільки ж це буде? Який супер-пупер складний приклад. Звісно, це буде нуль. Спробуйте нуль яблук роздати нікому. Собі залишити це на один поділити. О, це один одному. А навіть якщо одному, то ви нічого не отримаєте. Нуль. Нікому нічого, да. Тангенс тридцяти. Треба одну другу поділити на корінь з трьох на два. Як ділять дріб на дріб? Треба, щоб заєць зробив вухами тріп-тріп. Ні, це не про наш випадок. Значить, ми другий дріб повинні перевернути. Чисельник записати у знаменнику, знаменнику чисельнику. Одна друга помножити на два корені з трьох. Кому цікаво, може натиснути зараз паузу і порахувати. І у вас вийде, що це буде один поділено на корінь з трьох. Супер. Тепер тангенс сорока п'яти. Ага, ще забув сказати, що е, інколи позбувається від ірраціональності у дробі, домножають на корінь із трьох, корінь з трьох на три, на корінь з трьох це буде три, і у чисельнику з'явиться корінь з трьох. Бо щоб дріб не змінився, треба чисельник і знаменник помножити на одне і те саме число. От домножають на корінь з трьох, і тоді у нас в знаменнику зникає знак кореня. Значить, розібралися. Тепер тангенс сорока п'яти. Корінь з двох на два поділити на корінь з двох на два. Можемо на паузу, шукаємо і виходить одиниця. Тепер тангенс шістдесяти. Корінь із трьох на два поділити на одну другу, вийде корінь із трьох. Ну і якщо одиницю поділити на нуль, це та ситуація, про яку я казав, одне яблуко віддайте нікому. Якщо ви залишите собі, це одному. Один на один де один. А один ви роздати нікому, такого зробити неможливо. Тобто значення тангенса дев'яносто градусів не існує. Немає. Котангенс дуже схожий на косинус, він веде себе так само, як і косинус по відношенню до синусу. Да? Синус е, зростає, косинус спадає. Ті самі числа, тільки в оберненому порядку. Е, котангенс так само. І з тангенсом. О, не вірите? Котангенс – це відношення косинуса до синуса. один поділити на нуль не можна, корінь з трьох на два поділити на одну другу буде корінь із трьох, корінь з двох на два поділити на корінь з двох на два буде один, потім одна друга ділимо на корінь із трьох на два, це буде одна одиниця поділена на корінь із трьох, або корінь з трьох поділено на три. І котангенс дев'яносто буде нуль. один поділити на нуль. Бачите, тут нуль, корінь з трьох на три, один, корінь з трьох не від, ну, неможливо, а тут на, на навпаки.
Це звертаю вашу увагу, я відновив усю таблицю, пам'ятаючи, що синус нуля дорівнює нулю. А далі я вам уже пояснив.